Павле, в рамках форуму видавців у Львові відбулася читка твоєї п'єси «Слава героям». Щоб глядачі зрозуміли, йдеться про вояків двох армій, двох ворогуючих армій – УПА і Великої Вітчизняної війни, тобто комуністів і націоналістів радянської армії.
Ну, радянської армії, так.
Чому ти взяв таку гостру соціальну тему? Що тебе в ній зацікавило?
Ну, власне, взагалі, нас кажуть, що щоб написати добру п'єсу, взагалі добрий літературний твір, треба писати про те, що тебе турбує.
Ну так.
І я, в принципі, ця тема мене дуже турбує і турбувала раніше, тому що, власне, ну, ця тема нас, вона повертається, розумієте? От вона не йде геть, а вона повертається і повертається, вона актуальна серед молоді, і ми сваримося через неї. І в мене був такий проєкт з лондонським театром Royal Court, і вони попросили мене написати п'єсу і от швиденько обрати тему, яка мене хвилює. От я от так раз і запропонував цю тему, не подумавши навіть.
Спонтанно це відбулося.
Так. А потім, ну, і мені здавалося, о, це ж так мені буде просто написати, а насправді було важко писати, тому що я зрозумів, щоб ця п'єса була хорошою, взагалі такий посил, який я там даю, працював добре. Мені треба позбутися якихось своїх політичних симпатій, а показати людей.
Ну так.
Людей в цих проблемах. І це було дуже важко зробити. Я багато працював, багато чистив цей текст. Тому, ось, власне, я не знаю, мені здається, що я досягнув цієї мети, хоча
А скільки часу вона писалася, і чи, можливо, у тебе є в роду родичі, там, можливо, дідусь, бабуся, які належали до тієї чи іншої армії?
є. Писалася п'єса приблизно рік. Тобто я її 3 рази переписував. Ну, взагалі, там є такі свої. У мене свої є інструменти, коли я пишу п'єсу. В принципі, я пишу перший драфт, потім я переписую, іноді от другого достатньо. Ну, взагалі, я так вважаю, що це от третій драфт — це вже найкращий варіант, коли ти чистиш, ти викидаєш все зайве, ти бачиш проблеми, які виникають, драматургічні проблеми, проблеми розвитку характерів і так далі.
І от, ну, тобто з третього, тоді, третій раз я переписав, і я вже поставив крапку і сказав собі все. Тобто я вже більше її не турбую, вона така, яка є, і має такою жити. А чи є у мене так, у мене мій рідний дідусь загинув під час Другої світової війни, він був на стороні радянської армії. Так.
Твоє сценічне життя почалося в 9-му році. Це був, здається, фестиваль в Харкові «Курбалесія», наскільки я пам'ятаю.
Так.
І там публіка побачила п'єсу «Революція, кохання, смерть і сновидіння». Ти особисто був присутній на цій постановці?
Ні, я не був там присутній.
Сподобалася вона тобі чи ні?
І взагалі я дізнався про цю постановку з інтернету і так випадково, так. Ну, просто якось побачив. І, ну, моя п'єса поставлена, це інститут, театральний інститут до Дніпропетровський. І вони зробили презентацію цієї п'єси на фестивалі в Харкові.
А можливо, якісь відгуки друзів, які бачили цю п'єсу, ти не чув нічого?
Ну, я читав якусь критику, там, ну, вона не була поганою, скажімо,
Тобто глядачам, напевно, мабуть, сподобалось.
нормально, я навіть там читав, що вони підспівували, там, тобто публіка сприймала це. Та.
В п'єсі «Революції», як на мене, коли я читав, була таким собі антуражем, насправді. Справжньою суті, як я зрозумів, була любов між хлопцем і дівчиною, революціонером і революціонеркою. Мене цікавить, можливо, це тебе наша помаранчева революція надихнула на цю п'єсу?
Ну так.
Так.
Так. Ну, навіть реальні персонажі, тому що там головного персонажа, його звуть Павло. І це не тому, що я про себе писав, а в мене є такий мій добрий товариш, який зі мною вчився в університеті в Києві. І він такий, ну, Павло, в нього українське прізвище, і все. А він говорить російською мовою, він такий, ну, такий бандюга, ну, не саме, що бандюга, ну, такий пацанчик. От, і він, тобто для мене це така була дивина, коли він мені написав, почалася революція, він мені написав: слухай, я перший раз в житті взагалі відчуваю себе українцем, і це для мене важливо, я навіть намагаюся українською мовою говорити. І знаєш, я роблю бутерброди і чай, і ношу там, роздаю тим революціонерам. І мене це так вразило, тому що от я знав цього Пашу, і це така, ну, цинічна людина, така конкретна. І це мене взагалі просто дуже сильно вразило, надихнуло щось таке написати. Так.
Можливо, твій друг послужив прототипом для цієї п'єси, чи ні?
Так, так.
Послужив, так?
Поширена думка, що режисер, беручи п'єсу для втілення, руйнує її, коротить для своїх сценічних потреб. Щось таке відбувалося з твоїми п'єсами? Ти бачив, як твоя п'єса, наприклад, якісь фрагменти викреслені або якісь сцени переписані?
Ні, не бачив. В принципі, якщо я, тобто мою ну, цю, наприклад, «Революція, кохання, смерть і сновидіння», її ставили разів 6, напевно, за час її існування повсюди, і я жодного разу її не бачив ніде.
Так?
Тому я не знаю, що з нею там робили. Але взагалі, якщо я співпрацюю з режисером і мене питаються на дозвіл, то я, звісно, я прошу, я не проти того, щоб текст змінювався. Але це можна робити разом, і мені взагалі здається, що це дуже класна робота, коли режисер з автором можуть працювати з текстом. І, ну, радо, тобто. Навіть от п'єса «Кольори», яка у Львові була поставлена, то, в принципі, там Олексій Кравчук просив мене дописати
Сцену якусь? Монолог.
монолог для головної героїні, от жінки в чорному. І я дописав для неї монолог. Під неї, під її навіть досвід життєвий.
Тобто конкретно під актрису якусь.
Так. Під Жанну Тугай, це народна артистка України.
Тобто, на твою думку, дуже важливо молодому драматургу знайти свого режисера. І чи ти знайшов уже його?
Ну, це круто. Я не знайшов наразі.
Але шукаєш.
Та не шукаю, ну як... <laughs> Добре питання, як це сказати шукаю? Ну, нема такого, що я шукаю.
Тобто вони самі тебе знаходять.
Але, ну, я сподіваюся, от якось там стануть планети, і ми знайдемо один одного. І, можливо, є такий режисер, існує. А може, його поки що немає. Я не знаю. Це...
Це складний творчий процес.
Так. Ну, до речі, от зараз те, що я беруся ставити свої власні п'єси, ну, там, в форматі читок, це свідчить про те, що <laughs> я поки що не можу навіть для читки знайти такого режисера у Львові наразі, якому б я хотів це ну, довірити, або якого б я хотів просити це зробити. Тобто, можливо, якщо людина до мене прийде і скаже, от я хотів би це робити, я скажу, добре. А так іти просити когось це робити, то мені здається, я зробив би краще. Хоч це суб'єктивна така думка.
<clears throat> Скажи, будь ласка, а <clears throat> нещодавно вийшов збірник драматургічних текстів «Авансцена». Як ти туди потрапив?
Як я туди потрапив? Ну, взагалі, ідеологія цієї збірки така, що збираються драматурги українські, українськомовні драматурги, якщо я не помиляюся. І все. Ну, тобто вони спиталися мого дозволу друкувати. Навіть мою біографію вони написали самі і неправильно трошечки.
Неправильно?
Ну там, <laughs> ну це не важливо, але ну там.
Ну, хоча б дату народження правильно вказали?
Ні, це так, але там була проблема з, здається, там. Вони написали, що я дипломант коронації слова, а я переможець дипломант коронації слова. Ну, таке, ну це не важливо.
До речі, ти згадував, ти говорив про те, що зараз є проблема з режисерами, що їх тут, ну, можливо, не можна знайти, або їх ще немає. А як з режисерами в Німеччині? Адже ти ж живеш в тій країні. Як там з цим питанням? Чи взаємодіють там режисери з драматургами? Можливо, для...
Ну, Німеччина також, німецький театр – це театр режисера, тобто, ну, як і у нас, режисер він такий цар і Бог, на відміну від британського театру. Наприклад, британський театр – це, якщо є живий драматург, взагалі режисер має з ним рахуватися. І в принципі, навіть є система, коли на постановку, якщо це взагалі перша, тобто постановка якоїсь п'єси, прем'єра п'єси, обов'язково разом з режисером весь цей період постановки працює драматург.
Логічно.
Вони разом працюють, і питання полягає в тому, що драматург має право слова і має право впливати на саму виставу. А коригувати, казати, актори грають неправильно, або режисер не так дивиться, як би хотів драматург.
Коригувати.
Тобто драматург має дуже сильні позиції в британському театрі. Зокрема, британський театр наразі це найсильніший театр в світі на сьогоднішній день. Хоча німецький театр також дуже сильний, але там режисер він вирішує все. Але є дуже багато прикладів, коли режисери охоче, дуже охоче працюють разом з драматургами.
Драматурги правлять свої тексти для них. Тобто це все
Тобто відбувається творча взаємодія.
там.
А в якому місті в Німеччині ти живеш?
До сьогоднішнього дня я жив в Кельні, а за тиждень до приїзду сюди я переїхав в Берлін. От, але не можна сказати, що я живу в Німеччині, тому що ну, десь половину часу живу також у Львові і в Києві. Тобто зараз я дуже багато в Україні.
Але для творчості, яке місто краще? Місто Лева чи от Німеччина, на твою думку? Чи оцей географічний фактор він для тебе взагалі не грає ролі?
Львів, він захоплює. У Львові мені дуже цікаво, дуже я зайнятий, але моя увага, вона от через це різноманіття, вона так розсіюється.
Розсіюється.
А в Німеччині оце добровільне таке вигнання, в якому я там існую. От в мене є дві такі речі, які мені дуже допомагають. Тому що я вважаю себе все ж таки українським автором не тільки тому, що я українською мовою пишу, а тому, що в мене тема України дуже важлива. І оця відстань, яку я маю від українського соціуму, взагалі ситуації тут, дуже мені допомагає. Мені допомагає подивитися так збоку, можливо, вийти з-під впливу такого соціального плану, соціального тиску. І я скажу, що це от як місце роботи, писання Німеччина мене дуже влаштовує. Окрім цього, ну, ти знаєш, от театр в Берліні – це насправді еталон театру, тому що ну, найкращі режисери світові приїжджають ставити п'єси там. І, звісно, іноді ти просто йдеш в театр і ти отримуєш такий імпульс і такі натхнення і бажання просто сісти і писати, робити, думати. І нічого тебе не відволікає. Тобто,
Павле, мені цікаво, а це гра акторів, це така режисерська постановка, чи там працюють, там зібрані саме таланти з усього світу, і вони розвивають цей театр, на твою думку?
ну, все разом, я думаю, є така дуже ну, важлива річ. Німецький театр, він дуже добре підтримується державою.
Державою.
Насправді добре, по-справжньому добре. Таких бюджетів, як в Німеччині, на театр, ну, не існує ніде більше у світі. Є можливість, в принципі, режисер державного театру, він не має обмежень, він може реалізувати будь-які задумки.
Художній керівник театру може запросити будь-якого режисеру з Франції, з Британії, з Італії, з Латинської Америки. Це, ну, фінансове, так, скажімо, питання. А ще є ставлення до театру. Німці, до культури взагалі. Німці хочуть бути, скажімо, ні, я маю на увазі,
Освіченими. Мати вишуканий смак? Чи що?
я не взагалі про німців кажу, а от про людей, які роблять культуру, які відповідають за неї, вони хочуть бути впереді, вони хочуть змінювати світ, вони хочуть змінювати дійсність, вони хочуть впливати на мистецтво, не консервувати його, а шукати.
Тобто пошук нових форм.
Ну, це також таке банальне пошук нових форм, тому що вже ми живемо такі постмодерністів період, у нас кажуть, нових форм вже вигадати
Експеримент. Не існує просто.
майже неможливо. Хоча є там Кеті Мітчелл, британська режисер, яка знайшла такі нові форми в наш час, от зараз, театру, і це неймовірно. Тобто бувають такі чудеса, але взагалі, але вони шукають оцей пошук, цей відсутність страху перед помилками. Це вражає. І тому театр, німецький театр, він дуже сучасний, він реагує на сучасність. На відміну від нашого театру, який законсервований, який взагалі існує в якомусь своєму світі, у своєму всесвіті, можна сказати так, то німецький театр, він існує сьогодні і тут. Оце такий основний постулат взагалі сучасного театру і драматургії. Сьогодні і тут. Оцього в українському театрі дуже мало. Не вистачає, катастрофічно, ми застрягли десь. Це, ну, для мене це взагалі страшна якась історія.
Тобто український театр, він консервативний, як ти сказав. Це, напевно, пережиток, ну, це радянської такої ідеології. Тобто у людей старе мислення, стара психологія, і тому вони не можуть, ну, сприйняти щось нове. Напевно, так, чи ні? Як ти думаєш?
Ну, люди, і ті люди.
Ну, режисери в театрах.
Ну, і так, це також, але це зручно також, знаєте, це таке зручне становище. Я отримую своє фінансування. Я там вивчу в своєму інституті Карпенко-Карого ставити якусь одну виставу, і я ставлю її все життя. Тобто, навіщо мені ризикувати, там, на якусь там погану критику наштовхувати це? Це театр взагалі, ну, якщо ми робимо сучасний театр, який реагує на сучасність, на суспільство, то це можуть бути скандали також, це можуть бути проблеми, це може бути Будь-що.
Ну так.
А навіщо це? Навіщо взагалі себе ламати і шукати, як ти говориш, нові форми? І для акторів також це зручно. Бо ми вивчили так грати в якомусь стилі та пафосу, які вже, на жаль, не актуальні в наш час. Ми живемо в такий час, коли пафос не є актуальним. Ми більше, молоде покоління, воно більше не вірить в пафос.
Павле, ти говорив про реакцію публіки, ну, таку опосередковану реакцію публіки на твою п'єсу, яка ставилася сьогодні Дніпропетровську, і говорив про критику театральну. А як ти ставишся до театральної критики? І дивись, уявімо таку ситуацію, що критик написав розгромну або дуже негативну статтю на твою книжку або спектакль за твоєю п'єсою. Чи розбив би ти голову цьому критику якимось тупим предметом?
Ні. Думаю, ну, взагалі я добре ставлюся до критики. В принципі, інститут взагалі критики. Це театральної критики, літературної критики, ну, театральної, там ми говоримо.
Театральної критики.
Це взагалі виховальний інститут. І він не те, що має право на існування, а це важливий інструмент. Взагалі він формує смак, він формує тенденції, він допомагає. Ну, принаймні має це робити. На жаль, не завжди робить. І не завжди наша критика готова
Сприймати нове.
сприймати нове, не завжди готова бути також об'єктивною. Тому, знаєте, як буває, там в мене є подружка критик, і вона пише добре про мене. Це, ну, це ж взагалі, ну, я думаю, це дуже добре це знаєш. І так це працює. Я з тим у Львові мав пригоди, і з книжкою мав. Я погано реагую на необ'єктивну критику.
Не об'єкт.
Так, коли там починають дурниці казати, там, про зміст, там, про якісь такі речі, коли ти бачиш, що людина взагалі в голові має проблеми свої психологічні величезні, то це, ну, мене дратує, але я, в принципі, вважаю, немає сенсу з такою людиною вести діалог якийсь, тому що вона, ну, неадекватна. Тобто я, в принципі, я знаю таких критиків в Україні, які навіть дуже погано можуть мені зробити критику, сказати якісь речі, але я знаю, що це людина, до якої я маю прислухатися, тому що це людина, яку я поважаю, і яка не буде там якісь там свої ну, суб'єктивні смаки нав'язувати мені, або там ще мене перед публікою.
Павле, і останнє питання. Що б ти побажав молодим драматургам?
Ха! Якщо знаєте, <laughs> знаєш, я тобі скажу, не будьте драматургами. Тобто я вчора в нас була зустріч молодих драматургів, я читав тексти, <laughs> я так, ну, дійшов висновку взагалі, драматург – це погана професія.
Чому? Важка, неоплачувана, неперспективна?
Ну, я не знаю, ну в Україні наразі точно на драматургів попиту немає ніякого. От як би ти добре не писав, тобто з цього жити неможливо. І це, ну, це дуже складна річ. І те, що це так від серця я говорю. А що я можу ще драматургам побажати? Вчіться, не бійтеся вчитися.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.